Як правильно ділити слова на склади? Ну, по-перше, що таке склади? Склади є в кожному букварку. Коли ми починаємо вчити дитину читати, ми бачимо, що усі слова поділені такими рисочками. Це і є поділ слів на склади. Наприклад, ма буде рисочка і далі буде йти наступний склад ма. І буде у нас ма-ма. Тобто два склади ма, перший склад і другий склад ма. Як це можна перевірити? Існує три способи, якими ми можемо перевіряти кількість складів. Перший спосіб. Рука стоїть на столі, підборіддя, скільки разів буде доторкатися до долоні, стільки складів в слові. Наприклад, мама. Ма, ма. Два. Потяг. Потяг. Два. Розумничок. Ро, зум, ни, чок. 4. Ліс. Ліс. 1. Все. Дуже легко. Це був перший спосіб, як визначити кількість складів. Другий спосіб – скільки разів ми можемо плескати в долоні і широко відкривати одночасно свій ротик. І перевіряємо. Наприклад, мама. Ма, ма. Два рази. Струмок. Струмок. Два склади. Шпаківня. Шпаківня. Три склади. Теж дуже легкий і зручний спосіб. Вчителі користуються двома способами. Або тим, або тим, тобто кожен раз різним способом. І дитина вже визначає, як їй легше. Але дуже часто у нас вибір без вибору, тобто як вчитель вчить, так дитина і визначає. Я вчу своїх учнів всіма способами <laughs> визначати склади, і вже той спосіб, який легше дається, той і буде застосовувати мій учень або моя учениця. Третій спосіб, як визначити кількість складів в словах. Коли ми робимо звукобуквений аналіз слова, ми визначаємо, скільки голосних звуків та скільки приголосних звуків. Голосні звуки ми позначаємо крапочкою або кружечком, приголосні – рисочкою одною або двома рисочками. Наприклад, слово «мама» ми розбираємо таким чином. Ми приголосний, одна рисочка, а голосний кружечок, ми приголосний рисочка і а голосний кружечок. Скільки у нас кружечків, зверніть увагу? Два. Два голосних звуки. Два голосних означає, що в слові два склади. Отакий лайфхак. Давайте візьмемо слово інше, візьмемо шафа. Тут у нас теж два голосних звуки. А, а, ша, фа. Два голосних, два склади. Візьмемо слово мрійниця. Складне слово, правда? Мрійниця.
Буква І у нас позначає голосний звук І, И, голосний И, і ця я буква буде позначати звук А. І у нас вийде, що у нас три голосних в цьому слові, тобто три склади. Давайте перевіримо. Мрійниця. Теж три. Мрійниця. Теж три. Три голосних, три склади. Слово сом. У нас тільки буква О, яка позначає голосний звук О. Один склад. Перевіряємо. Сом. Сом. Один голосний, один склад. Подивіться на екран, як я працюю зі складами своїми учнями. Ви добре цю тему. А зараз ми будемо вчитися ділити слова на склади. Коли ми зустрічаємося зі складами, да завжди, коли ми вчимо дитину читати. От у нас нова буква сьогодні. Всі слова поділені на склади. Сади, вода.
Та.
Можуть бути два склади, може бути один склад, або три склади, або чотири, або п'ять, якщо велике слово. Як ми ділимо? Як можна дізнатися, скільки в слові складів? Існує декілька способів. Спосіб номер один. Поставили отак руку твердо на парті під підборіддя. Угу. Давай, щоб тебе було видно. Скільки разів вдаряється підборіддя, стільки складів. Слово мама. Ма. Ма. Перевіряй.
Мама.
Ні, як я. Давай. Ма.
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 Ти бачиш два рази?
Угу.
Ріка. Давай.
Рі.
Ріка.
Ка.
Теж два рази, да? Вода.
Ага.
Давай.
В.
Вода.
О. Да.
Скільки разів?
Два.
Два. Мед. Мед.
Не.
Скільки?
Один.
Один. А, ліс. Давай. Ліс.
Лі.
Скільки разів?
Один.
Один. Марина.
Ма.
Марина.
На.
Скільки разів?
Три.
Три. Бачиш, отак діляться слова на склади.
Та.
А ще можна отаким чином. Подивись, скільки разів я широко відкриваю рот. Це теж склади.
Угу.
Дивись на мене. На мене, на мене дивись. Ма, ма. Два, да?
Угу.
Ліс. Ліс.
Угу.
Яке ще можна слово? Домівка. Домівка. Бачиш, три рази широко рот відкриваємо.
Ага.
А ще один є секрет. Є ще один секрет. Це скільки кружечків, скільки голосних, стільки складів. От дивись, мама. Ма, ма, два склади. І два кружечка.
Угу.
От скільки тут кружечків? В слові Ніна.
Два.
Два. Давай перевіримо. Давай. Ні.
На.
На. Два. Два, да.
Н.
А пенал, подивись, подивись пенал, скільки кружечків в слові пенал?
Но.
Скільки голосних?
Два.
Ану, перевіряємо, давай. Клади отак ручку, пенал, давай. Давай.
П. На.
Пенал.
У.
Угу. Теж два. Пенал. Бачиш? Оце ми так будемо на склади ділити слова. Всі слова у нас поділено вже на склади прямо тут. От подивись, от. Перший склад, дивись. І другий. Бачиш? А тут скільки складів? Дивись. 1, 2, 3. Оце поділено на склади. Пробуємо слово замок розбити на склади. Давай сюди, під підборіддя, покажи мені, скільки складів буде в слові замок. Давай.
Замок. Два.
А покажи ще раз. Давай.
Замок.
Замок. Правильно, два. Да. А морозиво, дивись, скільки багато, ми потім перевіримо. Не дивись сюди. Давай, морозиво, давай, починай.
Морозиво.
Мо, ро, зи, во. Перевіряємо. Давай. 1,
Два, три, чотири.
3. Теж, да? І у нас 4. Хорошо, добре.
Та.
Ти визначаєш, скільки складів. Давай. По підборіддю, давай.
Попука.
Скільки у тебе?
Три.
Давай ще раз і в долоньки поплески, в долоньки покажи попуга.
Попука.
Молодчиночка. Скільки голосних, стільки складів, да? От ми тут обводили, да, ще? 1, 2, 3, хорошо. Так, а ну удав.
Удав.
А ми ви окремо кажемо? А ну зроби, як потрібно, давай.
Удав.
Ти знову ви окремо кажеш. Ти не кажеш в житті уд.
Удав.
Ні, удави ми не кажемо. Ми кажемо удав.
Удав.
Бо, а ну по підборіддю внизу.
Удав.
Ні, давай. Да.
Удав.
Все, скільки ти разів доторкнувся?
Два.
Два. Удав. Сподіваюся, мої поради стали вам у нагоді. Дивіться канал «Крок до школи» і вчимо наших українських дітей разом з вами. На все добре!